Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи D Euro дві тисячі шістнадцять між командами Хорватії та Чехії. В першому турі хорвати зіграли нуль нуль з Туреччиною, а чехи сенсаційно виграли збірну Іспанії три два. Два пенальті було призначено у ворота Іспанії, але поговоримо про це трошки пізніше. Зараз гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами команд. Хорватія: Субашич на воротах, в полі Серна, Чорлука, Ловрен, Праніч, Оліч, Ракітіч, Модріч, Перішич, Ковачич та Манджукіч. Тренер Deni3D. Збірна Чехії. У воротах капітан команди Петер Чех. В полі Калаш, Сухі, Прохаска, Пуділ, Шурал, Плашил, Даріда, Дочкал, Шкода та Нецит. Шкода відзначився трьома забитими м'ячами в ворота збірної Іспанії, двічі з пенальті. Неуважно грали іспанці в своєму штрафному майданчику, дозволяли собі забагато, дозволяли собі гру рукою. І Мілан Шкода чітко реалізовував одинадцятиметрові і приніс перемогу своїй збірній над чинними чемпіонами Європи з рахунком три два. Один з найцікавіших, якщо не найцікавіший матч на цьому євро на даний момент якраз Чехія-Іспанія. Зараз побачимо, як зіграють хорвати. Насамперед, чехів, потенціал чехів ми вже побачили. А от хорвати з турками показали не дуже переконливу гру. І з таким центром поля, з таким складом хорвати повинні грати, звичайно, потужніше. Подивимось, як це буде. Ось потужно вже в ноги влітає Перішич і отримує як мінімум жовту картку. Так і є. Гірчичник вже на сьомій хвилині для Івана Перішича.
Про таких кажуть без гальм. Просто влетів. Не зупиняючись. Не оцінивши ситуацію, і чехи... І чехи, як Плашил віддає передачу. Чехи поки що на крилах іще попереднього матчу, таке враження, атакують. І в цьому, але ось Чорлука чітко прочитав. Ковачич, Ковачич! Взагалі не туди передача. Калаш. Дочкал. І Оліч забирає, ще й корпусом відсунув свого опонента. Ракітіч. На Модрича. Модрич на Перішича. Срна. Срну збивають, але... Значить, в м'яч зіграли Нецид. І Чорлука в підкаті. Субашич з м'ячем. Буде розпочинати атаку. Віддає на Івана. Ні, на Даріо Срну. Модрич. Ракітіч. Поки що без моментів для команд. Оліч проривається. Ракітіч! Ковачич, удар по воротах! І прямо в руки Петера Чеха. Петер Чех один з героїв матчу з іспанцями. Витягнув він вдосталь ударів. Подивимося, як буде сьогодні. Шурал. І Шурал перефінтив. Як і в матчі з турками, поки що у хорватів мало що виходить. Модрич. І Ракітіч вирішив давати ризикований пас. Нецид помиляється, в свою чергу і Праніч. Чорлука чітко грає поки що Чорлука. Модрич. Оцей може розігнати атаку. Віддає на Манджукіча. Манджукіч. Оліч. Калаш перекриває, але одразу ж і помиляється. Ковачич і Сухі. Гарно. В підкаті, але відбив головою. Нецид помиляється. Дуже багато браку на цьому євро у команд. І от така відповідь Перішичу. В ноги. Він залишається на газоні, але порушення правил не було. Ракітіч, ну в такій простій ситуації тут одразу ж виправляється.
Прохаска. Прохаска перший був на м'ячі і не дотягнувся Манджукіч. Подивіться, скільки браку. Ну скільки браку, кожна передача — це брак. Ну і тут буде Праніч перший на м'ячі. Субашич. Одразу вперед. Ковачич. Гравець мадридського Реала, так само як і Лука Модріч. І ще влітають! Все! По-моєму, вже чехи зненавиділи Івана Перішича. Жовта картка Нецеду. Вже другий раз збивають Івана. Ну, на цей раз арбітр призначив штрафний удар і ще й дав жовту картку. Три хвилини додав арбітр матчу. Поки що якоїсь змістовної гри від команд ми не бачимо. Ми не бачимо такої гри, як Чехія-Іспанія. Ближче це все-таки до Хорватія-Туреччина. Оліч. І так швидко минуло три хвилини. Отак от непомітно. Перший тайм закінчується нуль нуль. Маємо надію, що тренери вмотивують своїх гравців і на другий тайм вони вийдуть більш, більш потужними, більш швидшими і без такої кількості браку. Перерва. Другий тайм розпочинається на Стад Жерлан. Хорватія, Чехія. Матч другого туру групи Д. У хорватів поки що нічого не виходить, у чехів також, тому і рахунок нуль нуль. Нагадаю, що чехи перемогли іспанців, тому мають три очки після першого туру, а хорвати зіграли в нічию з турками і мають один бал. Праніч. Непогано. Ковачич. Буде удар здалеку, але для Петера Чеха це, звичайно, легкий удар. Шкода. Шкода виграв боротьбу у Луки Модріча, але потім все одно хорвати перехопили. Модріч. Ну от, через кого треба грати хорватам, тому що він може повести за собою. Модріч викручує, але на кутовий. М'яч летить. Єдина надія. Таке враження. По такій грі єдина надія — це Лука Модріч, який влучає чітко в руку, але арбітр не добачає. Кутовий. Іван Перішич розіграє з Ковачичем. Ковачич, подача. І буде удар! Манджукіч! Вище воріт!
Вище воріт від Манджукіча. Нарешті перший момент небезпечний у нас. І створюють його хорвати. Дочкал. Шкода. Просто неймовірна робота з м'ячем. І це один з найкращих бомбардирів цього євро. Три м'ячі. Разом з Соколом Цикалеші з Albania. Він поки що на першій сходинці. Оліч. Ковачич. Проштовхнув. Праніч. Подача і прямо в Дочкала. Аут. Також проблеми з аутами. Шкода. Непогана може бути атака виконання збірної Чехії. І чи наздожене Шурал? Не наздожене Шурал. Як же все важко вдається сьогоднішнім суперникам. Ковачич і Лука Модріч. Пуділ забирає такий м'яч. У Луки Модріча. Ох, це красиво. От чехи хоча б іноді красиво віддають передачі. У хорватів поки що взагалі тільки один момент у Манджукіча. Ну і прохід Модріча. Жовта картка Івану Ракітічу на сімдесят другій хвилині. Залишається зовсім мало часу. А ми можемо так і не дочекатися голу. Маємо надію, що останні п'ятнадцять хвилин будуть вдалішими, ніж попередні сімдесят п'ять. Ковачич. Непогано можуть розіграти. Перішич, це Лука Модріч. Лука Модріч біжить. Але Даріда також не йде і його наздоганяє. Плашил. Дочкал. Знову Дочкал віддає непросто. Оліч. Передача якось штовхнув м'яч і Модріч! Модріч! Копнув землю, таке враження, як і Оліч, коли віддавав передачу. Шкода. Почалась гра на зустрічних курсах. Звичайно, чехів влаштовує нічия, не влаштовує вона збірну Хорватії. Але з такими передачами буде дуже важко щось організувати. Ось тільки Лука Модріч з останніх сил. Подивіться, як він повільно вже біжить. Віддає передачу. Ковачич, поганий прийом, але все одно. Оліч! Манджукіч! Оліч! Куди побіг Оліч?
Офсайд. Оліч просто втік від м'яча. Що це за реакція на офсайд така? Просто взяти і побігти від м'яча. Одна хвилина основного часу, всі вже втомлені. Прохаска. Таке враження, навіть якщо буде шанс, не добіжать. Просто не добіжать до воріт. Ну подивіться, ну він уже... Ну він ледь біжить. Неймовірна втома. Без замін грають сьогодні тренери і... Це чітко видно по грі. Модріч віддає неточну передачу і на цьому, мабуть, все. Знову нуль нуль. Матчі за участю хорватів стають не такими цікавими, але, звичайно, в третьому турі хорвати будуть грати з іспанцями, і там навряд чи буде матч не цікавий. Перемога хорватам треба буде як повітря. Подивимось. Подивимось, це буде в третьому турі. Попереду у нас нарізка найкращих моментів, якщо такі були в цьому матчі. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.